Дітки, запрошую вас на заняття.
Ось вже і скінчилась осінь. А на зміну їй прийшла холодна, біла, чарівна красуня зима. Зима всюди починається по-різному. Але найчастіше початок зими – це холодні вітри і сонячні морозні дні, що прийшли на зміну осені. Зима включає три місяці – грудень, січень та лютий. Грудень – це перший місяць зими. Він також є останнім місяцем, що закінчує рік. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою. А на кінець місяця припадає зимове сонцестояння. Саме за ним визначають астрономічний початок зими. Саме в цей день наступає найдовша ніч, та через декілька днів світловий час починає збільшуватись. Місяць січень – це вершина зими. Саме він починає відлік нового року. Серед дванадцяти братів місяців січень старший і найлютіший. З його приходом зима остаточно оселяється в наших краях. В січні дні вже стають довші і світліші. Прибавка дня ще не зовсім помітна, та до кінця місяця сонце вже повернуло на літо і вже довше затримується в небі. Лютий – найкоротший місяць зими. Він також залишається порою снігових заметів. Та яким би він лютим не був, але сніг його вже пахне весною, бо це вже кінець зими. Зима – це унікальна пора, яка надихає поетів, письменників та художників творити, писати красиві твори та картини, насичені красою та зимових пейзажів. Зима також радує нас, людей, великою кількістю свят. Це свято Миколая, Різдво, Новий рік. Саме вони дарують нам затишну атмосферу, атмосферу щастя і тепла, затишку і казки. Дітки, дякую вам за увагу. Ви молодці. До нових зустрічей!